Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я щиро вдячна вам за те, що ви у мене в гостях, робите перегляди, ставите вподобайку і якщо є у вас хвилинка, бажання, ви мене ще й коментуєте. Перед вами каталог компанії LUVESTA. LUVESTA – це життя в родинному колі, це українська компанія. І хочу вам показати, які продукти в мене є в замовленні і людей, і мої. Просто буду показувати, які є продукти. Так, перше, це в нас новинка від нашого українського виробника. сімсот п'ятдесят грамів, сто дев'ять гривень. Так, це у нас ціна знайомства. Це в нас іде крем для чищення поверхні лимон LUVESTA сімсот п'ятдесят грамів. Так, м'яка формула із спеціальними мікрогранулами розроблена для делікатного очищення без подряпин. Кремоподібна текстура ефективно видаляє навіть найважчі застарілі забруднення. Дбайливо полірує, надаючи привабливого блиску, легке та швидке очищення усіх кухонних поверхонь, а також кранів, раковин, ванн, сантехніки, плитки та підлоги і стін. Я взяла десять упаковок. Всі я вам показувати, а ви так, мабуть, і бачите. Всі показувати не буду. Ось така в нього гарна упаковка. До речі, в мене готувалась до відео і не приготувалася. Все рівно, я знаю, що я швидко використаю. Не шершава, ой, шершава тут така, щоб тримати добре в руках, нікуди воно не вискользне. Так, і ось отака в нього є кремова текстура, дивіться. Ось так. Запах я не відчуваю. Просто як засіб для миття. Можна мити все. Тобто ось так, дивіться. Ось така я ставлю листок так. Дивіться, бачите? Ось така крема. Це виробник Україна. Ціна знайомства сто дев'ять гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. Є вже в наявності. Бо я коли замовляла перше замовлення, його в наявності не було. Так, сонечки мої. Далі у нас набір зараз дуже вигодно. Скраб для тіла двісті п'ятдесят е, грамів і плюс мило натуральне сто п'ятдесят грамів. Такий набір за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Відмінно, гранат, да? Так, масажне мило, мило талія. Я таким користуюся. Це мангове блаженство. Зараз ціна сто дев'ять гривень, сто десять грамів. Тут дуже зручно все, там така вірьовочка є, дуже зручно тримати в руках. І аромат, аромат такий просто блаженство. Так, пінка для інтимної гігієни Бебак у нас. Ось така сто дев'яносто дев'ять гривень, це дуже делікатний, ніжний, без подразнень, без, щоб нічого не пекло, нічого, тільки був комфорт. двісті мілілітрів, ось така відмінної якості пінка для самого делікатного. Так, далі в нас відмінна річ, яка підходить для всієї родини. Це в нас зволожуючий, заспокійливий гель для тіла.
Б'яні. Тут дев'яносто відсотків алоє, соку алоє. Підходить для всієї родини, підходить навіть для самої гіперчутливої і реактивної шкіри. Тобто, якщо, якщо є такі проблеми, то, звісно, цей гель можна застосовувати. Я користуюся, ось такі, дивіться, великі великани, по сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже це мій ось. Я вже не почала користуватися. Дуже густий, дивіться. Він тримається, він як желе, дивіться. Аромат дуже смачний, дуже приємний. Настільки, що це просто для будь-якого віку, будь-якої статі. Щоб ви знали, який це аромат. Це взагалі, це просто, просто, просто. Поглинається шкірою дуже швидко, тому що це гель. І якщо він дійсно такий має ефект, що він для самої, не дай Бог, шкіри, яка має, може подразнюватись від будь-якого догляду, то цей дійсно Б'яні я рекомендую. двісті п'ятдесят мілілітрів – це великий об'єм. Дуже. І він такий смачний, смачний, такий приємний. І що саме головне, немає липкості. Для мене це саме великий, саме ну, значущий такий показник. Так. Натуральний зволожуючий у нас іде шампунь з алоє вера. Ось такий чотириста мілі, триста мілілітрів. Теж це у нас іде Б'яні. сто сімдесят дев'ять гривень. Так, є е, переклади. Відновлюючий і зволожуючий шампунь є. Потім у нас іде зараз е, набір по парочка. Це у нас іде зволожуючий крем для ніг з алоє вера сімдесят п'ять мілілітрів Б'яні і зволожуючий крем для рук з алоє вера теж Б'яні. Ось такий наборчик за сто сорок п'ять гривень, зазвичай дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось так. Вигідно такі парочки поробили, щоб люди могли купити і ознайомитися. Прозора розсипчата пудра Alix Avien у нас іде. Це, бачите, взяла листочок, хотіла вам показати те мило, все ж таки покажу. Отаке воно має вигляд, дуже масажує відмінно, реально. І ціна сто дев'ять гривень, це дуже гарна зараз ціна. Вибачте, що я вернулася, перепрошую. Так, Alix Avien у нас пудра, ось, дивіться, приходить в дуже гарному оформленні, матовий такий, матова така упаковка. І я обережно дуже навіть відкрию, покажу, яке тут іде велике гарне оформлення. Тут така іде для пудри, і там, звісно, дуже гарне оформлення. Дуже таке, бачите, дуже аж прям, аж подих за, за, забирає. Так, це в нас іде нуль перша прозора пудра. Ось так виглядає вона потім, коли буде розсипчаста вже. Так, сонечки мої.
Подвійні тіні для повік у нас ідуть. Алікс Ав'єн, ось теж так само. Є люстерко, є все, але ж цей. Воно в, в плівочці, дуже теж матовий такий, така упаковка, благородна така. І ось в такому тоні. Ось виглядають так вони в каталозі. Алікс Ав'єн дуже високої якості, дуже презентабельні такі. І їх тут, до речі, дві по півтора грама. Ось таку. Далі, дивіться, яка краса. Це в нас ідуть пензлики Алікс Ав'єн. Все запаковано, не буду розкривати, не буду розкривати. Це в нас іде ось такий зверху пензлик, ось такого формату. І потім іде в нас ось такий теж великий пензлик. Це в нас іде пензлик, універсальний пензель для пудри Алікс Ав'єн. Це він ось у нас ось такий. Ось такий пухнастий. Він там в чохлі такому всередині. Бачите, дуже все гарно, все гарно, дуже достойно і гідно оформлено. Так, далі у мене це відмінна річ, кондиціонер у нас іде. Кондиціонер з гіалуроновою кислотою і депантенолом для нормального та сухого волосся, що підлягається частому, частому миттю і сушінню. Тут навіть намальовано, бачите, що людина миє волосся і фен. Такі три штуки у мене Дермофутур. Дивіться, по двісті п'ятдесят мілілітрів. У мене закінчився мій е, іншого формату. Ось такого у мене закінчився. Це було для тонкого волосся, для придання об'єму ми використали з донькою. А зараз будемо користуватись такими. Так, дуже від'є... чудові аромати, дуже густа консистенція. Аромат дуже смачний, дуже приємний, а це головне, тому що потім буде приємним волосся. Так, отакий в мене гарден іде, замовили <clears throat> освіжувач повітря. сто дев'ятнадцять гривень. Це в нас іде е, квітковий букет. Знаєте, він такого звучання аромат, що де палять, дуже гарно переб'є отой аромат. Ну, хто таке полюбляє? Розумієте, хто таке любить, то ось за, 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 замовили, тому що дуже відмінної якості. Подобається людям. Так, замовлення в мене для будь-якого типу шкіри, ось такий набір, я ним користуюся. Це крема нашого українського виробника. Ось так виглядає в каталозі. Зараз ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так. <clears throat> Отримай догляд двадцять чотири на сім. Набір кремів. Так, ем... від LUVESTA стане чудовим доповненням до краси кожної жінки. Приємний аромат, дійсно, м'яка текстура, так. Та ефективні інгредієнти гіалурон, сквалан, чорна ікра, сік алоє, масло ши забезпечать ідеальний догляд та захист будь-якого типу шкіри впродовж усього дня та ночі. Саме головне, що зараз ціна двісті, двісті, сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз ціна, дуже гарне оформлення. І Є ес пе еф п'ятнадцять, тому що навіть взимку нам потрібний захист ес пе еф п'ятнадцять від сонечка. Так, вітаміни сто дев'яносто дев'ять гривень, яких вистачає на два місяці, вітамін де три і дві тисячі Макс. Я такі пропиваю. Я вже один листик випила і вже почала інший. Я вже в мене, бачите, вже менше. Я такий курс пропиваю на два місяці. сто дев'яносто дев'ять гривень, виробник Польща. Це зміцнення волосся, кісток, зубів. І дуже багато профілактика імунної системи, дуже багато я вам зачитувала неодноразово. сто дев'яносто дев'ять гривень на два місяці, одна капсула в день. Так. <clears throat> Далі у нас відмінної якості, мені дуже подобаються такі Віталія турецькі маски мене замовили, тому що зараз купуєш дві, то буде одна тридцять дев'ять гривень замість сорока дев'яти. І мене взяли різного формату, ось такі. Цілу тут вісім штучок взяли, тому що дуже дійсно результативні, вистачає на три-чотири рази, виглядають в каталозі ось таким чином, опис є, то я перекреслила і написала, що тридцять дев'ять гривень, якщо брати опис дуже детальний є, і ззаді є на кожній упаковці, як користуватися. Так, ось такий у мене йде грейпфрут Гарден, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів. Це у нас іде аромадифузор для оселі вашої, яка буде атмосфера вашої оселі вибирати вам, обирати. Ось такий у мене в замовленні. Так, і таким теж, до речі, користуюсь. Два дезодоранта відмінної якості, сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Вони такі ось свіженькі, легкою, легкою солодинкою. Дуже зручно і, саме головне, не оставляють на чорному білого. Так. Далі у мене в замовленні зараз ідуть у нас е, солодкі парочки, чи парочки, файні парочки, я кажу солодкі парочки, бачите, як я говорю. Так, то у мене в замовленні іде зараз. Так, якщо два берете, то ціна п'ятсот п'ятнадцять гривень. Так, ось такий йде крем навколо очей у нас. Так, тут його у нас зараз, я вам скажу скільки, тридцять мілілітрів. Проти зморшок з гіалуроновою кислотою. Ось такого формату. І якщо беремо другий, а люди замовили іще один, крем для е, зони навколо очей та губ проти зморшок з, фі, з фітоколагеном. Ось так теж. Тобто взяли, так би були по п'ятсот дев'яносто дев'ять, а взяли по п'ятсот п'ятнадцять за кожен крем. Мені дуже це до вподоби. Кожній жінці по равлику. Нарешті <laughs> я собі теж дозволила такий триста сорок дев'ять гривень, дівчата, але його тут п'ятдесят мілілітрів. У мене іде один в замовленні, дуже гарне оформлення, так? А інший я розкрила, це вже буде мій, тому що я користуюсь дванадцять мілілітрів, тут така прям важкенька баночка, а тут п'ятдесят мілілітрів, триста сорок дев'ять гривень. Уважте, замітьте те, що так, Такий легкий і такий дієвий. Чудово зволожує, вирівнює тон, підтягує, розгладжує зморшки та матує. Відновлювальний крем для обличчя з муцином равлика, Талія, це Турція, п'ятдесят мілілітрів, триста сорок дев'ять гривень. Дуже файне, гарне оформлення. І наш, звичайно, ось ще трішки я возьму і оцю кількість я рознесу повністю на свою шкіру обличчя, тому що його вистачає. Він, дивіться, розтягується. Ось. Ось так. Дивіться, на яку я площу розтягнула отой один натиск. Запаху немає, я не чую запах. Так що ось так. Він дуже економічний, дуже дієвий, результативний. Вранці, ввечері використовуємо і буде дійсно омоложена шкіра. І п'ятдесят мілілітрів – це багато. Я зазвичай використовую дванадцять мілілітрів. І теж він сто п'ятдесят дев'ять чи сто сімдесят дев'ять гривень дванадцять мілілітрів. То, звісно, такий об'єм вигідно. Бувають навіть акції, так що дивіться. Під... Так, на моїх вустах помада. Мені сподобалася дівчинка, той раз мене замовляла триста четвертий номер триста четвертий. Це у нас глянцева помада. Так, Night Apricot і Alex Avien чотири грама. Так. Так. Кремова помада з винятково гладенькою текстурою для ультраспокусливих м'якеньких губ із чарівним блиском. Як вам подобається, яка в мене сьогодні помада на вустах? Мені подобається. Дуже матовий футляр, дуже приємно брати в руки. Ось така вона фігурна, бачите, вона так, що дуже, дуже, ну, наносите і вона прям по контуру губ іде. Мені подобається. Вона і не темна, і не світла. Це в нас іде триста четвертий е, натуральний нюдовий априкот. Так що ось так вже я маю таку собі губну помаду від Alex Avien. Туш, блиски і помада. Так, відмінної якості мені дуже подобається Dermafuter. Це в нас іде гель для душу з дозатором, активність. Супер, просто супер. Я таким просто користуюся. Потім в мене закінчився гель для прання універсальний для машинного та ручного прання, свіжість океану, без хлору та фосфатів. Літр двадцять вісім пранів. Це виробник Україна. Зверніть, будь ласка, увагу, дуже гарний, видно, скільки залишається у вас засобу. І все, він економічний, гарно виполіскується. Я перу біле при температурі шістдесят градусів, кольорове й темне я перу при температурі сорок градусів без всякого. Беру по забрудненню речей. Якщо сильно, надто сильно, то, звісно, я беру п'ятдесят мілілітрів засобів, засобу. Якщо менш, то беру сорок-тридцять п'ять мілілітрів засобу. Відмінна чудова річ. Виробник Україна, двадцять вісім пранів, дівчата. І так, ще в мене в замовленні це журавлина. У мене це раз дві упаковочки. Це у нас іде цілюща журавлина, це у нас здоров'я сечостатевої системи. Відмінної якості двісті двадцять дев'ять гривень зазвичай, зараз сто вісімдесят дев'ять гривень. Одна капсула на день після їжі, тридцять капсул, тут іде капсул, тут іде на місяць, зауважте. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень зараз в цьому каталозі. І, звичайно, в мене дуже багато, великий об'єм, це в мене йдуть крема. Я той раз огляд зробила, я не показала вам, забула. Це в мене зараз іде акція е, «Купи що-небудь з каталогу» і крем-бальзам, акулячий хрящ і крем-бальзам е, з піявкою медичною буде по сорок дев'ять гривень. У мене в двох коробках, тому я ж кажу, у мене багато його. Я вибирала всю акцію. Так, для вен. Виробник Україна. Зазвичай дев'яносто дев'ять гривень, зараз сорок дев'ять гривень, дівчата. Так, зменшує проникливість і крихкість капілярів, це дуже відмінно. Пригнічує здатність крові згущуватися, теж відмінно. Покращує мікроциркуляцію в судинах. Венопротекторна, венотонізуюча, спазмолітична та заспокійлива дія. сорок дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Якщо є синці, дуже швидко проходять синці, тільки потрібно наносити, щоб був ефект. Я, у мене є такі проблемні місця, де в мене зменшилась сітка навіть, оця з капілярами. Відміна сорок дев'ять гривень при покупці будь-чого зараз в каталозі, зазвичай дев'яносто дев'ять. І безподобний. У мене зараз зірвана спина вже другий тиждень, то я спасаюся зараз цим е, від болю в суглобах, я спасаюсь цим е, кремом акулячий хрящ. Так, знеболює та знімає запалення, зменшує набряки, прискорює регенерацію, ушкодження тканин, чинить розслаблюючу дію. Ось такий засіб. Тобто, будь ласка, велике прохання, якщо вам щось потрібно, і ви маєте право взяти по сорок дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень, ось такі нашого виробництва українського, ось такі чудові засоби, крем, крем-бальзами, які дійсно дуже економічні і дуже ефективні, дуже дієві. Таким був мій огляд каталогу, по каталогу LUVESTA, лютий місяць. Тому я вам красно дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас, ви найкращі. Питання, побажання, щось може потрібно. Є багато чого в наявності. Звертайтесь, пишіть під цим відео. Я є в Фейсбуці, я є в Інстаграмі. Ну, саме краще відео. Бажаєте, я вам Вайбер напишу, щоб було більш спілкування. І я без проблем перешлю по Україні все, що ви бачите в каталозі, бажаєте. Тут дуже всього є багато, дуже всього гарного. Тому будьте здорові, всього найкращого. До побачення, до скорої зустрічі. З вами була Наталя. Щиро вам дякую, що ви зі мною.